Сьогодні ми з вами виконуємо побудову у збірній лінзі. Для цього показуємо головну оптичну вісь. На ній показуємо лінзу. Лінза у нас перпендикулярно, вам по клітинках це легко малювати. Збірна лінза, оптичний центр збірної лінзи, точка О. Показуємо далі фокуси. Ну, не ті фокуси, які ви в школі показуєте, а фокуси, які відносяться до фізики. Фокус і подвійний фокус. Фокус – це точка, в якій збираються всі промені, які падають паралельно головній оптичній осі. Це в нас головний фокус. Звичайно, у нас є ще фокальна площина, де знаходяться побічні фокуси. 2F, 2F. І тепер зобразимо предмет, зображення якого ми будемо шукати. Давайте ми цей предмет розмістимо за подвійним фокусом, і його висота буде доволі таки чимала. Ось така. Цей предмет буде АБ. Для того, щоб знайти зображення цього предмету АБ, нам треба пустити як мінімум два промені і знайти їхній перетин. Почнемо з точки Б. Перший промінь найпростіший, він проходить через оптичний центр. Всі промені, які проходять через оптичний центр, не заломлюються. Пускаємо промінь. Тут важлива точність, тому що якщо ви не точно проведете, от зараз бачите, я трошки провела не через оптичний центр. І це спотворить моє зображення. Тому треба проводити точно через центр. Так як ви малюєте олівцем, вам це зробити, виправити легко. Так, оптичний центр, точка Б проводжу. І проводжу її далі. Але я думаю, мені може достатньо буде. Так, проведу трошки далі. Так, тут домалюю, щоб я бачила оптичний центр. Наступна лінія – це лінія, яку ми пускаємо паралельно головній оптичній осі, але так як у мене лінзи тут немає, цей промінь я зараз намалювати не можу. Але я можу намалювати інший промінь, який проходить через фокус. Промінь, який проходить через фокус, ви бачите, він теж у мене не попаде на лінзу. Значить, в будь-якому разі мені треба домалювати лінзу. Я можу її умовно домалювати, уявно. І так, пускаю через фокус. Ще раз нагадую, ваша лінія має бути точна. Бо якщо вона буде не точна, малюнок не вийде. І далі проводимо паралельно головній оптичній осі.
Ось так. Так як ви малюєте це по клітинках, вам це намалювати легше. Відповідно, тут сходяться, перетинаються мої два промені, це має бути точка B1. Я можу ще один промінь пустити для перевірки. Але поки що його пускати не буду, потім я його намалюю. Давайте тепер зобразимо точку А. Зрозуміло, що вона буде знаходитися на головній оптичній осі. Але саме де? Для цього ми використаємо будь-який промінь. Пускаємо з точки А будь-куди промінь. А куди ж він далі піде? Зрозуміло, що він заломиться і пройде через якийсь побічний фокус, не через головний фокус. Де ж знайти той побічний фокус? Для цього ми використовуємо правило, що всі промені, які падають паралельно між собою, перетинаються десь на фокальній площині. Відповідно, якщо я нарисую цю фокальну площину так, перпендикулярно, то це буде мій побічний фокус F1. І тепер я точно знатиму, що мій промінь пройде через цю точку. Ось так. І відповідно тут у мене буде точка А1. Якщо я все правильно нарисувала, вони мають бути ось так перпендикулярно. Бачите, мене трошки не вгадалося. Значить, десь я тут намалювала не зовсім точно промінь. Ось цей промінь у мене не точно у фокусі. Тому мені треба його перевірити. Я можу скористатися, да, рівно, майже, лінійкою. Ось так. Пускаємо промінь паралельно головній оптичній осі. Так як я роблю це, в принципі, не зовсім точно, тому в мене не зовсім правильні малюнки виходять. Ви малюєте це по клітинках, і у вас вони мають бути точні. Так? Ось цей промінь. Бачите, він має вийти трошки сюди ближче. І ось у мене зображення А1, Б1.
Воно вийшло перевернуте, воно вийшло дійсне і воно вийшло, давайте подивимося, зменшене чи збільшене. Має бути зменшене. Тут у мене 17 см, тут 13,5. Можемо перевірити формулу тонкої лінзи. Формула тонкої лінзи: одиниця на F дорівнює одиниця на F маленьке плюс одиниця на D маленьке. F – це в нас фокусна відстань від оптичного центру до фокусу. F маленька – відстань від оптичного центру до зображення, D маленька – відстань від предмета до оптичного центру. Давайте поміряємо і перевіримо. Тут у мене 23,5 см. Запишемо. Я буду писати в сантиметрах. Тут у мене відстань 16 чи 18, зараз секундочку. 18. Фокус. Так, 10 сантиметрів. Ну, або можемо скористатися з вами калькулятором, що буде набагато логічніше. Або можна скороченнями. Давайте скористаємося калькулятором. Для цього, так, 1 десята тут, відповідно, буде 0,1. Одиниці я зараз писати не буду. 1 поділити на 18, це буде 0,055. 1 поділити на 23,5, це буде 0,042 і так далі. Додамо, і ми бачимо, що це вийде 0,097, або це приблизно 0,1. Ну, так як я не зовсім точно змогла тут все це відобразити. Ось так ми виконуємо побудову.